Святкуючи століття своєї організації, пластуни українські скаути розгорнули величезне наметове містечко просто на території одного з львівських університетів. На свято до пластунів з'їхалося близько двох з половиною тисячі скаутів із чотирнадцяти країн світу. Тут гостей не лише розважають, а ще й навчають у різноманітних спортивних, історичних, мистецьких, туристичних і наукових активітетах.
Катамарани, каяки і каное до берега!
На щоглі морський прапор, поруч ринда всіх морських традицій дотримано. На цьому озері досвідчені морські пластуни з куреня чорноморців учать юних таборовиків ходити на байдарках, каное та катамаранах.
Україна, як ви знаєте, є морська держава. Маємо вихід до двох морів. І задача куреня – це популяризація, популяризація культу українського моря.
Поруч військові пластуни. У їхньому таборі дають уроки рукопашного бою, вчать і стрільби з пневматичної зброї. Тут можна пограти і у пейнтбол. Змагаються не лише хлопці, а й дівчата.
Ну, деколи такий бойовий дух, що хочеться в когось постріляти і полазити. Мені дуже сподобалось.
До табору запросили професійних рятувальників з ем ен ес. Вони вчать молодь налагоджувати переправи та в'язати вузли.
Завжди менше для нас роботи, коли люди є грамотні і можуть самі себе врятувати, тому що в першу чергу сам себе хто врятував, то і на коні.
А в цьому наметі справжня наукова лабораторія. Тут професійні науковці демонструють юнацтву хімічні і фізичні досліди. Тут можна проявити свої мистецькі здібності.
Кожна людина, вона є митцем. Мистецтво, воно нерозривно пов'язане з кожною людиною. Відкривати в собі художника потрібно, особливо пластунам.
Кожен пластун ювілейного табору зможе впродовж святкувань приміряти на себе різні ролі – лицаря Золочівського замку, майстра народних мистецтв чи капітана морського судна. Святкування сторіччя організації завершиться у День Незалежності. Зі Львова Андрій Ковальов, Євген Радіон, П'ятий канал.